Все, буде вкуснятина. Це тісто філо, сир, солодкий сир кисломолочний і залите все яйцем з кефіром. Зняла зі столу силіконову оцю накладку, бо вона мене просто бісила. Ставиш руку і таке враження, що липкий стіл брудний. Коротше, зняла, думаю, скільки тим столом будемо користуватись. Скоріше новий купимо. То поки так, воно і гарніше, і приємніше, і, скажіть же, приємно сідати за стіл, коли ти не нервуєш, а спокійно там їсиш. Правильно? Правильно. Все, забрала і хай воно мене не нервує. Щось бачу, напруга погана. Мій гриль ледве фуричить. Ну да, погана. Інвертор показує 185, 187. Конечно. Як воно може нормально запікатись? Ну, може, ще стабілізується напруга, бо 1,5 години назад дали світло, то ще, може, люди щось роблять. Будеш їсти? Да? Ну скажи да. Ні, мовчиш. Як все вже розтає, а ми їдемо. Де там мої дівки? <laughs> Їдемо до... О, Тося. <laughs> Ой. Їдемо до батьків, до дідулі з бабулечкою. Да, Варюх? Готова? Тося, двигайся. Маруська, Маруська.
Сигналу немає, це телевізор геть.
Марусюлечка. А ми й не дивимося телевізор. Я Ютуб включаю на кухні, а сюди в залі то не це.
Немає, то Ютуба можна було.
Марусь, заслинилась уже. Ну. <laughs> Так хорошо я тебе гладю, да, що ти аж слюнки пустила. А коли мають світло виключити? У 8, наче, да?
Ну, 3 появилося, 3,5 часа.
Мгм.
У 6,
Моя красуня. Красуня. Та-дам! У мене перестановочка. Нарешті склали ялинку, перенесла вазон, який стояв в спальні. Ну, пофіг, то таке він, то там, то тут. Орфей. Приїхали від батьків. Залазь, давай, залазь. <laughs> Тося з кісточкою. Ну, а тут без змін. Знімала шортс, викладала за осушувач. Працює в нас він майже цілодобово, ну, коли світло є, більшість. <laughs> Коли світло є, работає. Світла нема, не работає. За ніч, цієї ночі, за ніч 3 літри висушував. Представляєте? Представляєте, скільки влаги в хаті?
З ним тягаємося, то він тут стоїть, то в коридорчику між спальнями, то буває на кухні ставимо, то в ванні. Ну, коротше, везде його тягаємо, ставимо. Коротше, річ просто, просто відбиває свої бабосики. Скільки тут цікаво, так, це в мене вже батарея сідає. Це я включила його, приїхала. А, та зовсім трошки. Приїхала з роботи, включила. Зовсім трошки, грам 200. Так, ну і поки я їздила туди-сюди. Опа! Готова моя запіка. Ай, гаряча, короче, запіканка. Я вже казала, да? Це тісто філо, сир кисломолочний і залите все яйцем з кефіром. Я думаю, буде смачно. А чого не смачно? А чого не смачно? Глазурю ніякої не буду заливати, не хочу. От так як є, так і є. Нормально. Пойдет. То есть, пойдет. Я зараз буду вже розпалювати. Ванюшка мені наготував відерце з дровами, але я поки його приперла, важко. Сам в командировці. Скоро должен приїхати, я хочу розпалити до його приїзду. І якраз стоїть тут пилосос, я потім поприбираюсь, коли розпалю. Є змога вам розказати, відповісти на питання, яке мене питали в шоц останньому, куди я діваю воду з осушувача, що її, типу, можна використовувати, типу, як дистильована, можна там в утюг заливати і ось в пилосос. Спочатку я так і робила, заливала в бутилку, потім сюди використовувала, але з часом я зрозуміла, що в пляшці ця вода має такий специфічний аромат, запах. І якось було неодноразово, що я вивішувала білизну, і та вода із запахом кондиціонера, от, з кольором тієї білизни, яка пралася, того я не ризикую більше сюди заливати. Ми окремо із фільтр такого кувшинчика фільтр, водичка фільтрується, і я сюди заливаю от таку воду. А ту з осушувача я всю виливаю, бо я щось її стрімаюсь використовувати в пилосос, шкода, поламається потім ремонт і краще вилити ту воду. Тося зручно? Тося. Кісточка. Солоденько так спить.
Я вже розпалила, і зараз буде такий момент, мені треба дивитись, яка температура. Зараз температура на котлі 40 градусів, і я йду відкривати бойлер. Відкриваю. Він у нас виключений. Виключений. А працює, він буде нагріватись від системи опалення. Ми зробили таку систему для того, щоб економити на світлі. Відкривається бойлер, система опалення його нагріває, і ми користуємося гарячою водою. Потім закривається ця система, і в бойлері залишається ще гаряча вода, на цілий день нам вистачає. І знову от кожен вечір розпалили, там температура піднялась, бойлер відкрили, можна користуватися. Реально економія. Ще ж вам покажу, що я зробила. Купила в Аврорі от такі дзеркальні квадратики, бачите? Дискокуля ще обклеєна ними. І я вирішила зробити от так от лампу. Тільки думаю, от сюди начебто ще хотіла дозакінчити її, наче якось вона наче не закінчена. І на сонечку вона буде дуже гарно все блистіти. Гарно. Але дуже треба з ними обережно, бо осипаються такі, знаєте, як друсочки цього скла, осколочки. Ну, я вже все повитирала, коли клеїла, звісно, тут все було всипане. Ай, ну, так якось. Добрий ранок. Добрий ранок. Роблю собі сніданок. Світло є, увімкнула вже. Красота, можна збиратись потихеньку на роботу. Ваня вже поїхав на роботу, а я ще залишилась, щоб в грубі догоріло. Закрити котел, все позакривати. І потім теж їду на роботу. Я вже їду на роботу. Бачите, сьогодні така красива з локонами. Щось останнім часом дуже мені подобається. Так прям незвично. Хочу вас привітати з сьогоднішнім днем Валентина, всіх закоханих. Щоб у вас кохання кожен день зігрівало, надихало. Було кожен день то кохання, щоб воно було поруч і завжди. Любіть, будьте коханими, кохайте, насолоджуйтесь життям. Я сьогодні на великій машині. Ваня поїхав на легковій на роботу. А мені каже, я за тобою приїду, потім поміняємося машинами, та ти поїдеш. А як це, що це я? Не зможу виїхати на цій машині, чи що? Я ж на ній їздю. Чого це він мені каже? Бо машина гружена, загружена повністю машина, і на ній якби то й важко їхати. Але я що? Сьогоднішній що? Звісно, я виїду, звісно, я поїду. Боже, мене Бажання, головне, що є. А якщо є бажання, можна все зробити. Мотивація. <laughs> У мене сьогодні зранку дуже гарний настрій. Я надію, що його ніхто сьогодні не спортить на роботі. Єдиний мінус – це на дворі болото, особливо у нас на подвір'ї. Болото і от така каша зі снігу на дорогах. Потихеньку, звісно, воно все розтає. Такі підтоплення в селі, деякі ложбини в річках, таке бурлить. Вчора їхали, дивилися. От. Я надіюсь, що скоро воно це все розтане і почне травичка зеленіти, і вже скоро весна. Вже хочеться весни, вже хочеться. Я вже на роботі роблю роботу. Кавусі п'ю. Так, казала, да, по товару то в мене була окрема рубрика, що в нас на Олійниці. А сьогодні в мене гарний був настрій зранку. Але Ванюшка вирішив мені його трошки спаскудити. Каже, я на роботі палити не буду. Не холодно? Кажу, звісно, не холодно, 11 градусів, звісно, не холодно. Кажу, це ти, напевно, хочеш, щоб я довше залишалась молодою, хоч мене тут заморозити. Розпалив, бурчав, бурчав, але розпалив. Коротше, от такі влюблені діла. Це Ваня складає корм для собак. Ваню, а ну покажи мішечок. Отакий корм для собак.
Настояща овчарка, хазяїна не вкусе, коли вона не голодна.
Екструдований корм для собак, ось так він виглядає. Наша Тося теж його їсть. Заливати гарячою водою, воно таке кашкою стає, збалансований. Тут отакий склад. І уплітають собачки аж бігом. Робила дві кави. Хотіла сказати, що минулого тижня я скоротила своє вживання кави до одної. Але сьогодні такий прекрасний день, такий прекрасний день, що зробила собі другу каву. Ну, якщо не дивитись на оце все болото, яке є, а дивитись на блакитне небо і яке сонечко гарне, то, в принципі, все нормально. Скажи пару слів дорослих про День Валентина і про закоханих.
Ну, що вам сказати? Це утопія. Утопія міра. Тому що закоханий чоловік може йти на божевільні речі, такі, що й на голову не надінеш, як оцю шапку.
Що так все складно?
Ну і штани через голову.
Які ж це такі речі божевільні ти сьогодні зробив?
Я сьогодні?
Да, закоханий мій.
Ну, вчора доїхав додому.
Слава Богу. Це саме основне.
Бо,
Ну, якщо не вважати цього.
як говориться, сніг зійшов і траса київська зійшла разом зі снігом. Дуже велике співчуття, бо в мене були запасні колеса з собою, велике співчуття тим людям на легкових машинах, Скільки людей стояло з порубаними колесами, ями отакі о.
Отак.
Отакі о.
Ти як рибак показуєш рибу.
Як хвіст. Отакі о. Туман сильніший, жалко. І з дітьми люди стояли, і так же хто вставав, підбирали людей, хто покидав машини. Ну, я не знаю, шиномонтажників і торговців резиною золотий, золотий період.
Це все печально. Я тут питання тобі задавала.
А, я вибачаюсь, да, я відійшов від теми. Ну, що я зробив? Проснувся і почався ще один кропіткий день, щоб заробити копійку для своєї коханої дружини, коханої доці. Да, щоб вони їли креветки, банани, шампанське пили.
Ні, шампанське ми вже не будемо пити, мовчи, мовчи.
А Інна у нас любить шампанське. Зараз по дві бутилки, а комусь ж треба фачити.
Ми це вирішимо. Ванюшка.
А так, слава Богу, аби не хуже.
Слава Богу, аби не гірше. Всіх вітаємо. Ми всіх вітаємо? Да, ми всіх вітаємо.
Всіх вітаю. Святим Валентином, всім днем кохання.
Я вже сьогодні зранку привітала.
Я от 15 років вже відмучив. Вже такий для мене маленький рекорд.
Відмучив, нічого собі відмучив. Ваня, ти живеш в любові. В любові, в турботі.
Конечно.
Диви, каву тобі зробила. М?
Да. Як ти і шлюхи? Коли я так казав, коли був студентом.
Бля.
Як ти і шлюхи.
Ну, Ваню.
А по факту, ось, бачите, бізнесмен в болоті.
Богиня. Богиня. Ну, таке воно життя, бачите.
А, нічого, вже накрутимо ще котам, собакам. Кормів накрутимо, автоклав, бо вони нам.
Корм, хочемо спробувати натуральний корм зробити для тварин, для котиків, собачок.
Вона
Робочі моменти. <laughs> Бачите, який сьогодні в мене лук робочий. Він не завжди такий буває. Сьогодні просто таке гарне свято, гарний настрій, гарна погода. І вам теж бажаю. <laughs>
сказав би зелений день, але це не популярно нинче в країні.
Який? А що зелений?
Ну, бо все почне зелені, травушка проявилась.
Я хочу це засняти. Обалдеть, Ваню! Ти мене зараз капець як здивував, бо я думала, що 15 років.
То вам?
<laughs> Дякую.
Ето младший.
Я думала, що 15 років це вже ми, знаєш, вже виросли з цього діла. Мені дуже приємно. Я реально не очікувала.
Мені теж, я ж не знав, куди гроші сунути.
Це, знаєте, той момент, коли ми з Ванею тільки почали зустрічатися, бюджет був різний, і Ваня мене квітами задарював. А коли ми вже одружилися, бюджет вже спільний і трошки шкода. <laughs> Шкода свої гроші давати собі на квіти. Шкода. Але у Вані ще є окремі гроші, того він тратив окремі <laughs> гроші. Мені на квіти дуже приємно.
Прям підняв ще більше настрій. Ну, яка краса, ну яка краса. Будуть на кухні стояти. Поставлю їх на кухні, буду кожен день дивитись на них, будуть мені кожен день настрій піднімати, поки будуть вони отакі гарні стояти, тут квітнути. Ну, красиво ж, правда? Ну, красиво ж. Я не очікувала, реально не очікувала. Мені, як жінки, дуже приємно. Хочете побачити вредну собаку? Ось, о, ще буде митись. Що вона наробила? Що ця псючка наробила? Кота загнала на дерево і, мабуть, 2 години її не можна було звідти забрати. Це вона вже без сил, там уже не дуже така резва була. Вон, все грязне. То я побігла, бистро її схопила. <laughs> Схопила, вона вся в болоті, я в болоті, коротше. Принесла додому, зараз буду мити. Ти, таксюка, вредна. Вредна така собацюра, да. Щас будемо митись. Тося хороша, Тося хороша, така хороша собачка. А вона не дозватися її тако. Вредна ти нехороша, ти вредна. Ти вредна така собацюра. Ти хоч в туалет сходила? М? Тось, чи була зайнята котом? Все уже, прогулка на вечір на двір закрита. Все, все, все. Вчора пюре ніхто не варив, так що я поставила його вчора в холодильник. І сьогодні дуже удобненько достала. Що таке ти так гориш? І буде пюрешка. Я вже, звісно, повечеряла. Я вже повечеряла, в мене було яєчко, салатик, бутерброди і вся моя вечеря. А вже в нас майже 8 година. І сьогодні, мабуть, будемо ще дивитись якесь кіно. Кіно і щось, якісь снеки їсти. От такий в нас буде романтичний вечір. Ваня поки вечеряє, а я приготую стіл для вживання снеків. Фільм уже скачується. Зараз це все розверну, поставлю. Ваня цей холодильник називає алкохолодильник, <laughs> бо в нас тут тільки пиво і якісь там ще закрутки. Так, оце я хотіла взяти. Це снеки. Минулого разу він був в магазині «Умань пиво» і взяв тут таке кальмари. Що тут ще? Що тут ще? Зараз подивимося разом з вами, бо я вже не пам'ятаю.
Що це таке? Рибка. Рибка от така сушена. Потім вялені кальмари і. Ага. І от таке м'яско. Воно вже трошки пересохло, бо вже більше тижня, мабуть, стоїть в холодильнику. Чекає, поки ми його з'їмо. Зараз це все на тарілку викладу. Вихідні, можна сказати, почались. Це я виклала вже все на тарілочку, ще додала сухариків. Зернятка ще будуть. І все, включаємо. Все, тихенько дивимося кіно. На сьогодні влог закінчуємо. Зустрінемося з вами в наступних влогах. Як завжди, всіх міцно обіймаю. Ваша Інна і сьогодні Ваня.